Обмеження виїзду чоловікам за гуманітарною допомогою, нові штрафи для ФОПів, індексація пенсій та зниження цін на ліки. З приходом весни життя українців зміниться в багатьох аспектах. Тож які зміни чекають, зокрема, й на буковинців у березні? Вже цього місяця всі підприємці мають перейти на новий формат фіскальних чеків. Бізнес штрафуватимуть за відсутність терміналів, неподання даних податковій, ігнорування податкових перевірок та неоформлення співробітників. За використання фіскальних чеків старого зразка і відсутність реєстратора розрахункових операцій штрафуватимуть на 100% від суми проданих за документом товарів. У березні також знизяться ціни на ліки за рішенням РНБО, присвяченим проблемі доступності медицини для населення. Понад 100 найпопулярніших препаратів подешевшають на 10-40%. Окрім того, пенсіонерам проведуть індексацію. Виплати піднімуть на 11,5%. У березні у деяких пацієнтів буде автоматично анульовано декларацію з сімейним лікарем. Зокрема, якщо не відвідували лікаря понад 3 роки, змінювали особисті дані чи оформили декларацію до 2018 року. Щоб договір із лікарем зберігся, потрібно звернутися до лікаря і перевірити актуальність даних. Дітям до 14 років потрібно звірити дані свідоцтва про народження, а підліткам від 14 років надати дані біометричного паспорта. Відтепер виїзд за кордон для чоловіків, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, буде на загальних підставах. Це означає, що за новими правилами таких водіїв випускатимуть з України, якщо в них є інші підстави для виїзду, наприклад, вік 60+, багатодітність або інвалідність. Також від сьогодні призупиняють виїзд за кордон митців через численні випадки зловживання. Міністерство культури розробить новий алгоритм видачі дозволів. Бронь від мобілізації співробітників критично важливих підприємств автоматично продовжать до 31 березня. Раніше відстрочка надавалась тільки до кінця лютого. Однак за рішенням Кабміну термін продовжили. Також наприкінці цього місяця буковинцям вкотре необхідно буде перевести годинники на літній час.